Привіт, мої творчі друзі! З вами я, Вікторія Сингаївська, і ви на каналі Арт Вікасо. Скоро Великдень, і всі люди будуть готуватися до цього великого свята. Будуть пекти паски, смажити ковбаски, фарбувати яєчка. Особисто я не печу пасок, у мене з дріжджами не лади. Тому я людина творча і вирішила творчим способом спекти, тобто створити ось такі пасочки із пап'є-маше. І в цьому відео я вам покажу і розкажу, як це зробити власноруч. Ну що, поїхали? Для створення каркасу для пасочки я взяла втулки різних розмірів. У мене це втулка була з туалетного паперу, з фольги і кухонних рушників. Картон, саму фольгу і малярну стрічку. Я порізала втулки потрібної мені висоти, а з картону вирізала дно та верх. Взяла малярну стрічку і приклеїла картон до верху та низу моєї майбутньої пасочки. Далі з фольги зробила верхівку, таку ніби моя пасочка вже піднялася, і все гарнесенько обклеїла малярною стрічкою. Все, каркас готовий. Ну а далі моє улюблене тісто – це маса з пап'є-маше. Гарнесенько обліпила каркас, зробила шапочку. Вийшло ніби такий собі грибочок. І в сушку. Для скорішого висихання я використовую духовку. Тобто в повному смислі слова мої паски пеклися в духовці. В духовці мої паски сохли годину. На батареї ну, будуть сохнути сутки майже.
Після висихання я починаю фарбувати. Фарбую я акриловими фарбами. Я брала фарбу кольору кави з молоком, зафарбувала нею всю пасочку, крім верху та низу. На низ нанесла коричневу фарбу і трохи розтушувала її до середини паски. А на середину пасочки додала персикового кольору і теж розтушувала. Зробила такий м'який перехід. Після того, як та вся моя фарба підсохла, я взяла білу фарбу і нанесла нею на шапочку пасочки. Зробила помадку на пасочку. Ну і знову на просушку. Далі для посипки я взяла бісери різного кольору. Шапки паски помазала клеєм рідкі цвяхи і обмокнула ту шапочку у бісер. Дала просохнути. Коли моя посипка висохла, я проткнула шилом дирочку, вклеїла в ту дирочку підвіску шуруп. Потім всю паску обмастила лаком і знову на просушку.
Ну все, моя паска готова. Залишиться після просушки тільки е, в сам крючечок вставити ниточку для підвісу. Якщо вас зацікавило моє відео, то підписуйтесь, ставте вподобайки і до скорої зустрічі на каналі. Ваша Вікторія!